Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Барлог Барахольника. Сьогодні в нас буде такий експеримент. Спробую вести контент українською мовою. Що з цього вийде, я побачу з ваших коментарів або якось з оцінок, з лайків, які ви поставили мені. Ну, спробуємо, а там як відбудеться, так відбудеться. І так, що вдалося купити на минулому тижні? Дві 200-літрові або 200-кілограмові діжки. Вони були з-під якогось полімеру. Ось тут написи, може, хтось розуміється на цьому, то підкажіть. Під хомут ось такий зажим. Бочки в гарному стані. Сподіваюсь, комусь будуть потрібні. Отака парасолька. Парасолька велика. Зараз спробую вам її дістати і показати. От вона така, таке чудове руків'я. Тут кнопочка відкрилася, велика та гарна. Закривається в ручному режимі, тому якщо щось не зачиниться, то вибачайте. Так, був звук закриття, тому йдемо далі. Оцю сітку, їх дві там, я купував як сітку рабицю, але здається, щось тут не так. Зараз мені здається, що це з пружинної кроваті, з ліжка. Пружинного сітки, тому, ну, не знаю, мабуть, це була помилка. Так, отакий потрійний гачок. У мене нещодавно був подібний. Не такий, а хромірований із довшими гачками, чим ці. Ну, я цьому гачку вже знайшов використання. Він залишиться вдома.
У дитини будуть висіти на ньому нагороди. Якраз за перше, друге і третє місця. Так що гачок залишається в хазяйстві. Так, отака от сапка, вона ж тяпка. Так, отакий от бензонасос. Він з коробочкою 700 серії. Як тут видно з написів для ВАСа, ЗЛК, Іж, Таврії та інших автомобілів. З якого саме зараз не підкажу, бо то не мій профіль знань. Так, пружини. Отакі пружини, тут їх 10 штук. Отакі ручки від пічки. Їх завжди питають, я ще їх не мив. Тому отакі. Так, і сьогодні літератури давно не було. Так, оцю книжку «Білгород-Дністровська фортеця» купив тільки тому, що сам в минулому році відвідав цю видатну споруду. Найбільша фортеця в Європі. І вона мене, ну, дуже привабила і всередині, і ззовні. Там дуже краєвиди. Навіть в Білгород-Дністровському знайшов курган скіфський, який, виявилось, на картах є, а знайти його дуже складно було. Але ви, ну, хто не знає, то я ще трохи пошуківець, тому робота з картами — це трохи моє. Так, і отака література, багато дитячої. От Нестайко «Пригода в кукурудзі», пісні з мультфільмів. Тут в країні невивчених уроків, лісова школа, коник Горбунок.
Принцеса на горошині. Ну, буквар. Азбука. Це теж вчим малюка. Розвиваємо мислення. Так, отут у лукомор'я дуб зелений. Це теж дитяче. Тут вірші. Ну і ще трохи фортець. Тут лицарі, замки та зброя. Російською, але що ти зробиш, як у нас довго була саме російська література в пошані. Тому отак от. Сьогодні невеликий звіт. Все, що є, я вам показав. А, мабуть, щось я забувся. Гейзерна кавоварка незвичайна. Що самий центральний колекційний зразок, і я вам не показав. Тут вона відкручується, там сіточки, крізь які проходить пар. Сюди потрапляє вже готова кава. І так вона наливається. Отака кавоварка. Так, от тепер буде <clears throat> наче все. Такий невеликий звіт. Небагато нового товару. Тому показав, як є. Пишіть коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. Як вам контент українською? Ну, вибачайте за помилки. Я в повсякденні не дуже часто спілкуюсь українською, але все, все частіше. Тому щось може десь не так. Це ж всередині йде переклад вимушений. Деяких слів так затримуюсь, це десь внутрішній переклад йде. Тому ще не лється українська повільно. Вибачайте, що не так. Дякую, що переглядаєте мої відео. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Усім мирного неба над головою. До зустрічі в новому звіті на наступній неділі. Дякую.